Перекажу зараз кілька сторінок книжки, яку я прочитала, тому що мені важливо це самі усвідомити, а для цього мені допомагає переказ. Перекажу на камеру. Чи ви колись задумувалися про те, як ваші думки переходять в слова? От спробуйте відслідкувати цей процес, і ви усвідомите, що маєте лише таку загальну картину, що ви хочете сказати, а це таке вербальне оформлення, воно приходить пізніше. Да? І оцей момент, коли ми думку оформлюємо слова, його дуже важко відслідкувати, того що ми звикли, того, що це відбувається з нами автоматично. Так? Але от якщо ви подивитесь на те, що вас оточує, от все, от де, наприклад, те, що ви бачите там за мною, да? Ну, окей, я перед собою бачу там багато всього іншого, і як я можу про це сказати, от як я можу це описати? І якщо я почну описувати все, що я перед собою бачу, от я бачу стіл великий, там фоторамку, хто на фоторамці, хто на фотці в цій рамці, да, що вона в мені викликає, як ця людина виглядає. Потім за нею там листівочка, листівочку мені привезли звідти, як ця листівочка виглядає, що на ній зображено. Наші слова – це урізання доступної нам інформації. Тобто ми сприймаємо всю картину цілісно, але для того, щоб описати її, ми урізаємо, автоматично урізаємо 99,9% суті. Да? Того, що от я, наприклад, зараз в кімнаті, і мені треба описати, а якщо я десь на людній вулиці, то життя не вистачить, щоб описати все те, що я бачу і сприймаю. Але можна ще глибше подивитися. В залежності від нашого настрою ми одну й ту саму картинку описуємо по-іншому. Да? Якщо ми задоволені, якщо ми радісні, нам хочеться виділити і описати щось по-іншому, ніж коли ми сумуємо чи коли нас щось дратує. Світ той же, а слова для його опису змінюються. Це дуже важливо відслідкувати, того що за цим процесом скривається розуміння вашого сприйняття вібрацій і взагалі весь процес мислення. Тобто є спостерігач, який спостерігає і сприймає всю картину цілісно, є его, яке цю картину обрізає відповідно до своїх упереджень. Блін, як це важливо, що ми не можемо, ми можемо і не можемо. Тобто ми сприймаємо цю картину Де в світі є все, да? Є все і все чудово. І разом з тим ми самі своїм его обрізаємо, а цього нема, грошей нема, стосунків нема, нема в мене реалізації, ще чогось нема, того, що просто я в це не вірю. Да? Відповідно до своїх шаблонів кожна людина скорочує, <laughs> можна сказати, або так обмежує сприйняття реальності. Інформація, яку его урізало, вона нікуди не пропадає. Тобто оця частина, весь оцей величезний масив, він нікуди не зникає. І він стає нам потім доступний після того, як ми змінюємо свої упередження. Ну це не вау, це ж все, що треба зробити, побачити свої упередження і змінити їх.
Так легко і challenging, і дає виклики одночасно.
<laughs> Є спостерігач, який сприймає більше, ніж може осягнути ваш розум. Ми можемо сказати, що спостерігач – це свідомість, а его – це розум. І ви таким чином можете відчути різницю, де є спостерігач і що він спостерігає, що він усвідомлює, і де вмикається ваше его. Свідомістю ви отримуєте знання про те, що ви спостерігаєте, а розумом ви створюєте інтерпретацію своїх спостережень.